Вітер, вітер, вітерець, поламав балкончик. Треба мені залатати, поки вітер геть його не обірвав. Так. Та-да-да, та-да-да, та-та, та-та-да, та-да-та, та-та. Це обладнання. Будемо вилазити за межі балкону. На третьому поверсі. Вперед. Так, все обладнання готове. Ідемо працювати. Господи, благослови і охороняй. Так, я вже на місці, на балконі. Ось яке воно це місце. От зараз мені його треба поремонтувати. Це розібрати аж по ці пори. По ці пори розібрати. І його поремонтувати. Вперед, вперед. Як нам прикріпитись, ми вже обмислили, обдумали. Отак. Так, майже готово. Це флинт 40 тільки робив кріплення. Зараз будемо опускатись. Отак виглядить. Тут труба. Ось і будемо опускатись донизу. Так, ну що, все приготовлено, навіть є дополнительний інструмент, то есть лазило таке, по якому треба виходити на низ. Через те зараз будемо йти. Я готов вже, ремень безпеки надітий, як має бути, і все вперед. Так, слава Богу, я на місці, уже за межами балкону. Старе вже вбрав. Ось воно. Ось воно це місце. Ось оця приспособа, чи можна працювати. Да, Галина Миколаївна. <laughs> Отак то. Через те все, на все Божа допомога. Я тільки розібрав, а тепер будемо собирати. Тепер будемо складати, укріплювати, щоб воно держало ще років 20. Так, робота виконана, робота зроблена. Отак то сижу я на балконі <laughs> на такому фоні. Отак то. Да, Ліда Миколаївна, робота зроблена. <laughs> <laughs> Отак то. Все, робота зроблена, слава Богу. Отак ми сидимо, отак ми зробили те, що хотіли, слава Богу. Складаємося, собираємося. Ось як воно вже. Слава Богу за допомогу. Для звіту робота зроблена.